Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Е, Сьогодні ми з вами продовжимо тему «Котра година». Е, Ми брали a quarter, е, значить, ще, е, зараз потім я наведу це слово. Добрий день, любі друзі, на поперед... Можна продовжати? І так, любі друзі, ми продовжимо тему a quarter це чверть, п'ятнадцять хвилин. Тепер ми, вам, нам треба казати двадцять хвилин третього, тобто двадцять хвилин після другої години. It's twenty minutes past two. Далі, двадцять хвилин третього, тобто двадцять хвилин після третьої години. It's twenty minutes past three. двадцять хвилин п'ятого, тобто двадцять хвилин після четвертої години. It's twenty minutes past four. Далі, двадцять хвилин шостого, тобто двадцять хвилин після п'ятої години. It's twenty minutes past five. двадцять хвилин сьомого, тобто двадцять хвилин після шостої години. It's twenty minutes past six. двадцять хвилин восьмого, тобто двадцять хвилин після сьомої години. It's twenty minutes past seven. двадцять хвилин дев'ятого, тобто двадцять хвилин після восьмої години. It's twenty minutes past eight. Далі двадцять хвилин десятого, двадцять хвилин після дев'ятої години. It's twenty minutes past nine. Далі двадцять хвилин одинадцятого, тобто двадцять хвилин після десятої години. It's ten, twenty minutes past ten. двадцять хвилин дванадцятого, тобто двадцять хвилин після одинадцятої години. It's twenty minutes past eleven. А тепер записуємо приклад. двадцять хвилин третього. Ще раз повторюю, двадцять хвилин після другої години. It's двадцять хвилин третього і twenty minutes past two. Пишемо двадцять хвилин третього. It's twenty minutes past two. Записали? It's, далі йдемо. It's twenty minutes past two. Тепер треба нам казати двадцять п'ять хвилин третього. Тобто двадцять п'ять хвилин після третьої години, після другої години. It's twenty-five minutes past two. Е, вам це розуміло? До побачення, goodbye. Ми продовжимо це на слідуючому занятті.